Нова акція в магазині O!SOME. В кінці відео покажу адресу цього магазину, підемо дивитися, що ж там за акція. Якщо що, O!SOME та Асапсо – це одна мережа магазинів, просто O!SOME – це ребрендинг. Щодо акції, кожен покупець, який зробить покупку від 500 гривень в період акції, автоматично приймає участь у розіграші. В асортименті багато кей-поп та аніме товарів, якщо ви фанат цього, 100% знайдете щось для себе. Це наліпки, блокноти, іграшки, чашки і навіть картини по номерам. Окрім цього, є багато класних м'яких іграшок. Дуже сподобалися мені ось такі планери. А вибір, чого мене дійсно здивував, так це вибір косметики. Тут тобі і косметика Mermaid, ось, до речі, мої фаворити. Тут навіть є мій улюблений доглядовий бренд Teens Only, ось, до речі, лінійка, якою я зараз користуюся. І косметика Mini Me Kids Beauty, яка також була в мене на оглядах, і вона мені дуже сподобалася. Асортимент різного товару в цьому магазині неймовірний, раджу вам завітати сюди. Ось адреса цього магазину в місті Харків, але є він ще в інших містах України. Дякую за перегляд цього відео. Цьомки-бомки, па-па!